Вітаю, друзі! З Новим роком! Сьогодні розглянемо дайверський годинник SEIKO Turtle, модель із спортивної колекції Prospex. Годинник натхнений синіми та зеленими відтінками тропічної лагуни. Циферблат чорного кольору з великими індексами та стрілками. Годинна та секундна стрілка сріблясті, а хвилинна виділена зеленим. На стрілках та індексах є яскраве покриття LumiBrite. В верхній частині циферблата розміщено логотип SEIKO. Знизу логотип колекції Prospex, напис Automatic та Divers 200. Тобто це сертифікований дайверський годинник, який відповідає усім стандартам дайвера. Є індикація дати та дня тижня справа. Забезпечує роботу годинника механічний калібр 4R36 з автоматичним заводом. В механізмі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину. Запас ходу 41 година. Точність ходу плюс 45, мінус 35 секунд на добу. Сталевий безель на 120 кліків. Алюмінієва вставка виділена зеленим кольором в першій чверті. Циферблат захищає потовщене скло Hardlex. Корпус черепаха із нержавіючої сталі 316L. Верхня його частина сатинована, в нижній частині полірування. Ключик загвинчується. Діаметр 45 мм, товщина 13,4 мм, відстань від вушка до вушка 47,7 мм, вага 198 грамів. Годинник комплектується сталевим браслетом, ширина 22 мм. Є система швидкого розширення браслету. Задня кришка загвинчується, на ній зображення хвилі та основних характеристик. Також вказано, що це Special Edition. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник SEIKO 560 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!